Добрий день, шановні глядачі. Е, Сюжет про наркооболонь, чи наркоукраїну, чи наркокиїв. Е, Я е, знімав е, мінімум три, а то й чотири сюжети про наркокиїв і особливо останній час про наркооболонь. І коли я був останній раз, то бачу, що багато закрасили, багато закрасили. Видно, е, критика працює. Ну, хто там кришує цю наркоту? Міліція, мусарня, мусарня. І ще таке цікаве. На, м, хотів відео зробити з такою там депутатшою, депутатшою з Оболоні, як її там, Безугла, Безугла. Якось безмозла кажуть на неї. Ну, вона дійсно безмозла. М, е, Я намагався не раз, не два з нею вийти. Подивитися на Оболонь, вона ж депутат, вона повинна там в першу чергу шах- шанувати свою країну. Але воно точно безмозле десь літає, катається. Ну, ужас. Оболонь, кого ви вибираєте? <laughs> Якщо ви вибираєте таке, от вибачте, чмо, то чого ви варті? І Київ теж. Я взагалі ем, поїхав на Лісову, там другий депутат піариться, таке морда така в нього цікава. Так там взагалі ліс вирубали, там щось таке, от. От такі депутати, от такі депутати. Так, дивіться сюжет. Це сюжет про те, я не знаю, е, по- подіяло моє чи не моє. Ну, я знімав е, сюжети як на Оболоні. Ну, вся Оболонь усипана в рекламі наркоти. Бачите, позамальована. Це ще три місяці назад вона, о, дивіться, от, <laughs> а це замалювали кругом. Я не знаю, що це подіяло, як. Але факт фактом, кругом замальовано. Так що от дивіться, діє воно чи не діє це. От почали малювати по-новому. Бачите вже. Ну, але це ж не те, що було. Тут було взагалі все замальовано. А я хожу, іду і дивлюсь, думаю, що тут не хватає, чого тут на цій Оболоні не хватає. Тут вирішили з рекламою наркоти боротися. Ну, молодці. Радий, що ви дивитесь мої фільми. Воно вже тільки закрасили вже меф, айс, альфа. Вже все появилося. Тільки закрасили, вже все є. Отут гарне місце. Таке тут вічно закладки роблять. Бачите, недавно закрасили, вже є. Вже наркобізнес в Києві зараз був перше місце, зараз друге. Зараз більше поліції працює, ловить ухилянтів. Це в них став бізнес номер один. Шакали ті мусорили ганяють за ухилянтами в Києві. Але нарко залишився.
Бачите, яка вибір? Шишки. Все, що хоче. Метамфетамін. Отут ще не спіли. Тут <laughs> теж було все розмальовано, але ще не спіли. Це вже по-новому. Це розмалювали і через пару днів дивіться. На-ні-на-ні-на. На-ні-ні.